Вся правда від підприємців Житомира про Валерія Онопрієнка.
Я Спірідонов Олександр Анатолійович. На даний час е, займаюся підприємницькою діяльністю. Е, З дві тисячі десятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік е, очолював державне підприємство Житомирський лікеро-горілчаний завод. Валерія Онопрієнка е, я знаю як керівника е, передового підприємства Житомирщини. Е, Я знаю його, е, його як е, справжню людину, е, людина, яка має досвід роботи, яка е, дає людям робочі місця, е, яка вчасно виплачує заробітну плату. Е, що можна сказати про е, організацію роботи, яку я побачив, як вона в нього налаштована, то з нього, е, повірте мені, можна брати приклад. Він крокує е, з новими передовими технологіями, забезпечує якість виробництва. І е, це людина, яка переживає сьогоденням. Е, Знаючи Валерія Онопрієнка, е, можна е, впевнено сказати, що е, за такими людьми е, перспектива нашої країни, тому що е, людина, яка енергійна, яка ставить перед собою задачу, її виконує, йде до мети. І е, я думаю, що е, Валерій Онопрієнко – це один із кандидатів у нас в Україні, який вартий того, щоб можна було проголосувати і віддати свій голос за нього.
Кандидат у народні депутати України, округ номер шістдесят два, місто Житомир. Валерій Онопрієнко. Патріотизм, моральність, професіоналізм.